Усім привіт підписникам і гостям! Рада вітати вас на своєму каналі, де я роблю огляди різних платформ, проєктів, додатків, де можна заробити за допомогою інтернету. Хочу сьогодні вас познайомити з грою, яку можна скачати в Плей Маркеті і заробляти U S D T. Вилучення перевірене особисто мною. Посилання на дану гру я залишу під відео. Ось так вона виглядає. Нам потрібно за кожен стіл, їх є вісім, розсадити людей, потім накормити і через деякий час заходити і забирати прибуток. Ось перший стіл, нажимаємо на жовту кнопочку. І так по порядку. З восьми столів випадає три ось таких віконечка, тобто ви можете отримати двойну винагороду. Тому раджу вибирати, де є найбільший стіл з більшою кількістю гостей. В цій грі є столи на двоє людей, на троє, на четверо, п'яти і один стіл на шість людей. Я тільки що не нажала на віконечко і тому мені двойної винагороди не буде. Але в подальшому нажимайте. Замість п'яти монеток вам буде нараховано десять. Якщо стіл шести людей, може бути п'ятнадцять монеток, буде зараховано тридцять. Дуже вигідно. Коли є сир, то їх потрібно нагодувати. Продивляємося всі столи і забираємо зі всіх прибуток. Ось нажимаємо на відео. Це буде перегляд реклами. Реклама буває різна, дана гра заробляє на перегляді реклами, тому їм вигідно, щоб багато користувачів грали в цю гру і переглядали їх реклами. Ось у мене шостий стіл вільний, я можу сюди посадити двоє людей. Вверху в нас є People Groups, тобто яких людей я можу посадити. Обираємо сюди двох людей. Через хвилинку потрібно буде прийняти у них замовлення, я покажу це, як робити. Продовжуємо далі. Коли нажмемо менюшечку Order, у нас тут буде показано, що от перший і другий стіл ще немає гостей. Третій має, їх потрібно нагодувати. Так як у мене є ці інгредієнти, нажимаємо Serve. Буває, що включається знову реклама, четвертий стіл і п'ятий. Шостий вже можна приймати замовлення, ну ми ще нагодуємо сьомий і восьмий. Може вискакувати ось таке у вас повідомлення. Ну це нічого страшного, ви нажимаєте ОК і можете далі продовжити, або закрити гру і заново її запустити. Та як бувають різні перебої зв'язком, дуже часто таке повідомлення вибиває. Ось бачите, воно все-таки прогрузило. Наступні меню у нас вверху є все, що я наготовила, і їхня кількість. Ось тут у нас є список, що для кожного потрібно. Щоб приготувати, нажимаємо збоку кнопочку, і воно є вже приготовлене. А продукти на цю їжу і напитки ми знайдемо в наступній менюшці інгредієнтів. Вверху є список і кількість, яку вони в собі вміщують. Тому назбируємо Отже, вертаємося в основне меню, нам потрібно ще прийняти один ордер і нагодувати. Ось у нас є ще другий стіл, він є чотиримісний, але так як у нас немає чотирьох людей, ми сядемо сюди двох. І п'ятимісний. Ось появилося троє людей. Ми сядемо те, що маємо. Вверху ми збираємо з кожних столів монетки. Щоб поміняти ось ці монетки на U S D T, ми заходимо в останню менюшечку і нажимаємо кнопочку Конверт. сто дев'ятнадцять коїнів – це є один цент. Мінімальний вивід з цієї гри дев'ятнадцять центів. Ось, показую вам вивід. Дуже давно я вже не виводила, так як були проблеми з зв'язком, але працює. Виводить на Payeer. В кого ще немає Payeer, посилання на даний гаманець я вам залишу під відео. Ось тут є різні гаманці, на які вони виводять. Но саме мінімальне це є Payeer. Можете і на Binance, але потрібно аж два долари двадцять центів назбирати. І чекати дуже довго, а на Payeer вивід моментальний. Ось і все. Дуже легка в використанні. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а також приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости про проєкти, в яких беру участь. І не завжди встигаю зробити на них відеоогляди, тому заходьте, щоб не пропускати новинки. А у мене все. До зустрічі в наступних відео.